Привітики усім ракам. Сьогоднішній прогноз він буде для вас на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. В березні у нас там дві ретропланети. З другого березня ретро Венера і з сьомого березня у нас ретро Меркурій. Березень нас буде вертати до минулого. Колишні будуть повертатися, ситуації з минулого будуть про себе нагадувати для того, щоб ви їх завершили. Тому готуйтеся. <laughs> Так, раки, поїхали. Три колоди, як завжди. Чого чекати вам в березні дві тисячі двадцять п'ятого року? Покажіть нам, будь ласка, який буде березень для раків дві тисячі двадцять п'ятого року. Рівненько сяду. Так, три таро. Економія з грошима. Завершення справ минулого. Це непогана карта, вона болісна, але в той же час там сонце, там сходить сонце, і е, е, активні дії, вони як стихають. Так, давайте яка руну, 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 руну для раків, яким буде е, березень дві тисячі двадцять п'ятого року для раків. Іса, зупинка, зупинка і перешкоди на шляху. Зупинка. І давайте гармонізація. Чим мені подобається гармонізація? Тим, що, що вона не тільки дає передбачення, а також вона гармонізує енергію, тобто вона вирівнює негатив і дає позитивну енергію на вирішення будь-яких ваших ситуацій. Гармонізація, яким буде березень для раків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, тут енергії багато, енергії багато. Угу. І в цій енергії, завдяки цій енергії, да, така енергія боротьби, перешкод і загострення ситуації, вам може бути або комфортно, ви отримаєте те, що ви хочете, або навпаки некомфортно, вас це буде вибивати, вибивати з колії. Угу. Раціональність і гармонізаційні карти. Зараз гармонізуємо, і потім я вам загальну картинку запишу і все розповім. Я завжди читаю в комплексі, я не читаю по одній карті, і я читаю повільно. Я ніколи не спішу, тому що коли я заходжу в інформаційне поле, і я даю собі час на зчитування інформації, я можу читати більше. Тому я зараз читаю і потім вам все розповім.
Зцілення, карта зцілення, максимально позитивна карта. Роблю картинку і даю опис. Раки, мої хороші раки. Заходять до вас енергії такої, енергія такої в березні зупинки, обдумування свого життя, аналіз свого життя і відпочинку. Взагалі у вас же ж є в гороскопі один такий пункт, да, ваша одна характеристика. Для того, щоб піти раку вперед, йому потрібно повернутися назад. І от березень він буде саме таким місяцем, коли вам потрібно зупинитися і е, завершити минулі ситуації, які не дають вам рухатися вперед, і потім якби повернутися назад, і потім е, почати рухатися вперед вже в квітні. Тому що березень він такий на відпочинок, на подумати. Е, дуже сильно може у вас прокинутися в березні інстинкт власника. От воно все моє, е, партнер мій, е, там проекти мої, тут я, і я це роблю. І цей інстинкт власника, він, ну, інші люди можуть так його, ну, так не вважати, як ви, що це ваше. <laughs> Так? І на цій, на таких от конфліктних, да, на тому, що на ситуацію ви дивитесь по-різному, з партнером, з керівником, з колегами, у вас можуть виникати образи, і ці образи вас будуть трошки зсередини як з'їдати, давати вам агресію, злість. Тому все-таки вчіться обдумувати, відпускати, аналізувати і промовляти. Тобто не тримайте цю агресію в собі, промовляйте її, щоб вона не накопичувалась і вас не душила зсередини, тому що ви такі раки, ви ж нікому не розказуєте, що у вас на душі, а потім воно переходить в образи. Ви дуже довго пам'ятаєте це все, і, і воно вас з'їдає, і потім воно може навіть ви, вилитись в таку мстивість. Ну, у вас є такі характеристики. Так, цей місяць такий, що не варто нічого починати, краще завершувати, тому що на нові, на нові справи у вас стоїть повністю стоп, заморозка і будуть перешкоди. Тобто ви можете, якщо ви щось нове почнете, ви будете багато робити, багато вкладатися, багато енергії на це все потратите, а в, на виході ви нічого не отримаєте. Тобто ви просто будете втомлені, виснажені, і ви не отримаєте бажане, ви нічого не... Ну, ви просто зільєте свою енергію. Е, так. І дивіться, от в завершенні справ, якщо ви щось будете для того, щоб піти вперед, вам потрібно буде зробити правильний вибір і від чогось відмовитись, що вам, ну, що для вас дорого. Да? От, тобто ви хочете і взяти і, і те, і інше, да? І якби отримати все, а для того, щоб, ну, щоб піти далі, вам треба від чогось відмовитись, і це може для вас бути таким болісним, але цей вибір треба зробити, повірте, це зараз ви вважаєте, що це болісно, але те, що віджило, його треба відпускати, тому що воно тягарем вас тягне назад, а вам все-таки, ну, назад не варто рухатись, вам треба зупинитися і потім піти вперед, обдумуючи минуле, обдумавши, потім зробити правильні висновки і піти вперед. Е, Угу. І вам може здаватися, що життя несправедливе, що ви, вас ображають, що якось так складається все проти вас налаштоване, і все так несправедливо, але насправді все справедливо, і ви зараз будете пожинати плоди ваших минулих дій. Тому і все вам буде, от потрібно з такої позиції дивитися на ситуації, які відбуваються в березні, не що я зробив, що я оце зараз так отримую, а для чого мені ці ситуації і що вони мені показують, да, щоб я проробила, відпустила і пішла далі. І дуже багато уваги вам потрібно звертати на деталі, тобто на деталі, на аналіз кожної конкретної ситуації, її обдумувати, робити висновки на майбутнє. І оцей березень місяць, незважаючи на те, що він буде такий з перешкодами і з заморозкою, він, він запускає в вашому житті процеси, процеси такого порядку і такої тверезості на майбутнє. Тобто він березень місяць ставить все на свої місця. Тобто ви його проживете, і ви як в квітні вже зайдете такий тверезий, з чітким розумінням, що ви хочете, чого ви хочете і куди вам потрібно рухатися далі. Тому це його такий великий плюс. Якщо ми розглядаємо здоров'я, здоров'я, то зверніть увагу на шлунково-кишковий тракт, на харчові алергії можуть давати про себе знати. І вам потрібно такий, щоб у вас був раціональний підхід до вибору продуктів харчування, до, до вибору ліків і по можливості, якщо ви можете, то дієта вона буде корисна в цей період. Також може проглядатися у вас як упадок сил, втома і можуть бути хвороби, пов'язані з переохолодженням. Тому будьте обережні, тепленько вдягайтеся, і там рукавички, шапка, колготочки, <laughs> так як дитинку, да? От вдягаю я дитину, я все їм вдягаю, от так і вам треба вдягатися, тому що проблеми з переохолодженням, вони потім, якщо вони почнуться, от ці всі проблеми, їх не лікувати, то вони можуть на дуже довгий срок затягнутися аж до року, розумієте? Тому краще берегтися.
Також, дивіться, шкідливі звички можуть давати про себе знати, і, і не буде бажання їх змінювати. Ну, це таке, якщо вам з ними комфортно, то ок. Ну, якщо вони вже будуть там, ну, там, негативно сказуватись на вашому здоров'ї, то це вже не ок, тому подумайте про це. Якщо брати кохання, то в коханні у вас буде нерозуміння з вашим партнером. Вам хотіти, хотітиметься, щоб вас розуміли, якби ваші думки, ваші дії, такий, щоб був раціональний підхід, але в партнера, партнер буде на ситуацію дивитися зовсім по-різному. І от на, на таких різних поглядах ви можете, може вести до сварок, можуть бути ревнощі, агресія. Навіть може і такий бути якийсь, знаєте, як тиск на партнера доказати свою думку, свою правоту, або ви будете тиснути, да, на партнера, щоб він прийняв вашу сторону і вас зрозумів, або навпаки, партнер буде тиснути на вас, щоб ви, щоб ви його зрозуміли. Такий може бути як, ну, деспотичність навіть проявлятися. Тут мало романтики, тут більше як практичність. Ну, взагалі, от е, сфера, сфера кохання, відносини, романтики в березні місяці, вона у вас взагалі не проявлена, тому <laughs> кохання тут якось на другому місці. Кохання на другому місці. Тут на першому місці у вас внутрішній спокій та гармонія і аналіз, аналіз обдумування ваших дій і вашого життя. Якщо розглядати фінанси та роботу, у фінансах у вас тут іде повна стабільність, стабільність. І дивіться, у фінансах вам потрібно скупитися, бути жадним, <laughs> нічого не купувати, сім разів відміряти, один раз відрізати. І ну, тут якби фінансовий потік, він у вас на паузі, він як заморожений. І вам потрібно гроші більше накопичувати, чим витрачати. Така от ситуація, вона веде до того, що вона вбереже вас від непотрібних речей, від імпульсивних покупок. Тобто всім, що пов'язано з грошима, кажіть ні. <laughs> Чим більше ви грошей накопичите в березні, тим більше ви в квітні, тим, тим більш, тим ширший стане в квітні ваш фінансовий потік. Тому гроші краще накопичуйте. І не витрачайте гроші в борг, не давайте і в борг не беріть. Кредити не беріть, тому що якщо ви в цей період візьмете кредит, він затягнеться аж на цілий рік, тобто ви дуже довго будете його виплачувати. Не варто. Скупіться. Благодійність, благодійність, там, подарунки іншим людям, ну, використовуйте практично. Якщо, наприклад, ви там хочете там триста гривень відправити на благодійність, відправте в цьому місяці сто п'ятдесят, а сто п'ятдесят відкладіть собі на накопичення. Ну, от такі у вас фінансові енергії. Робота, професія також на паузі, краще обдумуйте свої дії на майбутнє. Тут не варто йти До керівництва, не варто починати нових проєктів, не варто шукати роботу, тому що ви її не знайдете. Краще завершуйте всі свої минулі справи. Ось такі енергії у вас, раки. Бажаю вам гарного березня, гарного відпочинку, роздумів <laughs> над своїм життям. Все, пока-пока.